Усім привіт! Дай відповідь на 20 запитань різної складності і тим самим пройди тест на ерудицію. Яка тварина є символом Австралії? Кенгуру. Яка планета найближча до Сонця? Меркурій. Який океан є найбільшим? Тихий. Яка з цих книг була написана Джоан Роулінг? Гаррі Поттер і Філософський камінь. Яка річка є найдовшою у світі? Амазонка. Який вік стародавнього Єгипту за часом його існування? 3000 років. Яка з цих країн не має кордонів із океаном? Казахстан. Як звали першого президента США? Джордж Вашингтон. Який елемент таблиці Менделєєва має атомний номер 1? Водень. Яка з цих країн була колишньою колонією Великої Британії? Канада. Яка з цих тварин є ссавцем? Дельфін. Яка з цих планет має найбільшу кількість супутників? Юпітер. Що таке фотосинтез? Процес перетворення світла в енергію рослинами. Яка релігія є найбільш поширеною у світі? Християнство. Який рік вважається початком Великої Французької революції? 1789. Який організм може вижити у відкритому космосі без захисту? Тихоходка. Який фізичний закон описує електромагнітну індукцію? Закон Фарадея. Яка країна першою узаконила жіноче виборче право на національному рівні? Нова Зеландія. Який хімічний елемент був названий на честь злого духа? Бор. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і пишіть свої результати в коментарях. До нових зустрічей!